Коли ми чуємо "українська кухня", уявляємо борщ, вареники з вишнями і, звісно ж, сало. Але справжня українська кухня – це не тільки смачно, а й іноді дуже дивно. Особливо для тих, хто не виріс у селі або не мав бабусю, яка готувала як у тисяча дев'ятсот сорок сьомому. Сьогодні покажу вам найдивніші українські страви, які існували і які досі готують. Готові? Тримайте ложки міцніше. Перша кров'янка – ковбаса з крові. Так, звучить трохи як із фільму жахів. Але в Україні її готують давно. З крові, сала, гречки або рису, спецій і любові. Все це запікається в кишці, і виходить страва, яку або обожнюєш, або ніколи не наважишся скуштувати. Секрет успіху – не думати, з чого вона зроблена. Просто їж. Друга юшка з молоком і карасями. Рибу варять у молоці. Для багатьох це кулінарне богохульство, а на Полтавщині – нормальна традиція. Кажуть, смак м'який, риба ніжна, а навар такий, що хочеться ще. Хочеш здивувати гостей? Подай юшку з молоком і не кажи, що там, поки не з'їдять. Третій калатанці. Їжа з нічого. Просто заливаєш окропом черствий хліб, додаєш трошки олії, сіль, цукор і вуаля! Дешева, проста і ситна їжа, яка рятувала в часи голоду. Смакує, як спогади. Але якщо додати сухофрукти – вже десерт. Четверта лемішка. Це щось середнє між кашею і мамалигою. Готується з кукурудзяної муки, додається сало, шкварки, цибуля. Її не їдять ложкою, її ріжуть ножем. Ідеальна страва для тих, хто хоче швидко наїстися і ще трохи зекономити. П'ята. Цибуля з медом. Це не страва, це ліки, закуска, десерт. Береш цибулину, ріжеш, заливаєш медом, чекаєш, поки пустить сік. Виходить солодко-гіркий сироп, який бабусі давали нам від кашлю, а деякі сміливці їли просто так. Від кашлю допомагає. А от чи від апетиту і вже інше питання. Шоста. Затірка? Затіруха. Традиційна селянська їжа. З борошна й води руками натирають дрібненькі грудочки, ніби домашній кускус. Потім варять у воді або молоці, інколи додають яйце. На вигляд як каша, на смак як спогад з дитинства. Штурп. Це щось схоже на голубці, але з тертої картоплі. Всередині м'ясо, гриби або каша. Загортається в капустяне листя і вариться. Смакує, як у ресторані. Восьма яєчня в глечику. А тепер уяви: сало, яйця, цибуля, сіль, перець – все кидається в глиняний глечик і ставиться в піч. Через годину ароматна, жирна, смачна вибухова яєчня. Це не просто їжа, це традиція.
Дев'ятий капусняк із рибою або з медом. Мед у капусняк, а ще й риба туди, таке буває на Поділлі. Капусняк варять із пшоняною крупою, іноді додають сушену рибу або навіть трішки меду, щоб підсолодити життя. Ніхто не очікує, але всі з'їдають до останньої ложки. І це тільки початок. Українська кухня – це не лише їжа. Це історія виживання, любові, боротьби й турботи. Те, що здається дивним, колись було рятівним. І сьогодні це наша кулінарна спадщина. А ти яку дивну українську страву пробував? Пиши в коментарях. Якщо зберемо п'ятсот лайків, роблю другу частину, ще дивнішу, ще смачнішу.